Ця розмова є посутньо такою першою спробою трошки глибше поговорити про культурну специфіку цього міста, про те, чим воно є, як воно відчувається самими містянами, як воно звучить і відчувається в національному просторі.
В цьому місті я виросла, я тут з трьох років до фактично двадцяти прожила, і е, цей приїзд для мене важливий як спроба зрозуміти, е, в якому культурному контексті зараз є місто і люди, які е, працюють для культури, так би мовити, криворізькі дієвці, в якому я е, з трьох років до двадцяти прожила. Це простір, який е, не дозволяв не реалізовуватися, не бути щасливою, не бути собою. Будемо говорити про нагальні речі, про те, що відбувається з містом, і з культурою в цьому місті, і з мапою культури в цьому місті теж.
На той момент, коли я закінчувала школу, це був двотисячний рік, Кривий Ріг, на жаль, не давав можливостей до якісної гуманітарної освіти або до освіти і реалізації в якомусь, в якійсь культурній царині. Так? І для того, щоб відбутися як філологу або фахівцю з культурології, скажімо, чи мистецтва, треба було поїхати і шукати цієї освіти, цих можливостей де-інде.
Ну, хоч воно зараз і не дуже таке розвинуте у культурній сфері, я думаю, що саме такі заходи, як ось це, наприклад, допоможуть розвивати це місто.
Сто відсотків треба залишатись, тому що треба щось зробити в місті. Ну, щось змінити, щоб люди не хотіли, не мали бажання виїжджати.